Так, вчора займались комбайном, сьогодні по трактору. Е, Вару рамку на грузи. Є в мене такі грузи чотири штучки. І є от такі по десять кіло на китайчик. Я такі поміняв би на щось таке чи схоже. Може, кому треба. Це він почав варити, швеллер такий. Рамка тут була, відрізав, доварив просто швеллера. Це леміш. І вару сюди. Дивіться, як шлак задирається. Отак все тут попроварувано, усилиться все. Далі покажу. Буде тепер з грузами, бо перед легкий, ну взагалі не слухається, горне на поворотах. Так, працюємо далі. Це все пообварувано. З двох сторін. Все пропечено. Будемо зараз приміряти. Коротше, вчепив ще цепа, два грузи таких. Там упор для них стягнуті. Тут прицепне таке. Знизу там дві пластини тримають. І два по боках десятки. Якби не було того упора ще під груз, то таких ще по два можна було б поставити. Бля. Тут отак порозварував. Швелірочки причіплено на шістнадцять болти, знизу на двадцять. І ще знизу два угольники такі мощнячі, блядь. Так таке. Коротше, зараз сто п'ятдесят кіло плюс.